Вікторе Степановичу, містом поширювались чутки про спалах інфекційного захворювання в одному з дитячих закладів міста Ніжина. Чи можете ви нам пояснити, що саме відбувалося і що саме за дитячий садочок це був?
Так, дійсно, на, у дитячому садочку номер сім в місті Ніжині зареєстровано інфекційне захворювання, ротавірусна інфекція серед дітей е, дошкільного віку. В зв'язку з цим двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року проведено засідання міської комісії з питань безпечності життєдіяльності населення, е, яке проводив міський голова Лінник Анатолій Валерійович. На засіданні було доведено до присутніх, що в садочку номер сім зареєстроване дане захворювання серед дітей. Було розроблено комплекс заходів щодо блокування збудника інфекції в дитячому навчальному закладі номер сім, введено карантинний, е, режим. Станом на двадцять сьоме нуль сьоме дві тисячі шістнадцятого року на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні перебувало сім дітей. Всі діти – вихованці дитячого закладу номер сім. В одної дитини із семи не був підтверджений діагноз ротавірусної інфекції. Всього довожу до відома, що з двадцять другого нуль сьомого шістнадцятого року по тридцяте нуль сьоме шістнадцятого року до інфекційного відділення потрапило дев'ять дітей, сім з діагнозом ротавірусна інфекція. Двох дітей не підтвердилось дане зах-, захворювання. Е, двадцять дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року з інфекційного відділення виписані з одужанням після перенесеного ротавірусного гастроентериту чотири дитини. Станом на нуль п'яте нуль восьме дві тисячі шістнадцятого року в інфекційному, е, відділенні на лікуванні дітей немає. Джерелом ротавірусів є людина. Передача відбувається, е, фекально-оральним шляхом під час прямого контакту, вживання в їжу інфікованих ротавірусом страв, води та при контакті з іншими поверхнями та предметами. Для того, щоб з'ясувати, звідки взялась ротавірусна інфекція, було проведено комісійне обстеження, е, даного закладу спеціалістами управління Держпродспоживслужби, відділом безпечності харчових продуктів та ветеринарії та відділом за дотриманням санітарного законодавства було проведено перевірку. Хочу підтвердити те, що всі продукти, які надходили до даного дитячого закладу, були з відповідними документами, які засвідчували їх безпечність та якість. Після проведення перевірки всі недоліки, які були виявлені під час обстеження, були вказані Керівництву даного дитячого закладу до негайного їх е, виправлення. Після цього також було надано рекомендації та доведено щодо е, заборони приймати нових дітей до даного закладу на момент карантину, переводити дітей з однієї групи в іншу, щоденно слідкувати за здоров'ям дітей, проводити вимірювання температури тіла, у разі виявлення будь-якого захворювання в дітей негайно звертатися до лікаря. Також було е, сказано ретельно обробляти овочі та фрукти за допомогою води та щітки. В дитячому дошкільному закладі номер сім провести генеральне прибирання з використанням дезінфікуючих засобів всіх приміщень, предметів використання та провести дезінфекцію закладу. На даний час на лікуванні у, у інфекційному відділенні Ніжинської міської лікарні немає жодної дитини. Ситуація знаходиться під контролем, приймаються всі заходи, щоб не допустити виникнення ротавірусної інфекції та інших інфекційних захворювань серед е, населення міста Ніжина.